Зараз на даній сцені буде людина, яка друкувалася у видавництві «Піраміда», «Крок», «Старого Лева». Вона перекладала з польської, з чеської, грузинської твори сучасних поетів. Ну, щоб якось віддячити їй, грузинський поет аналогічно переклав твори Марічки. Зустрічайте, Весна Марія, місто Львів.
Всім привіт! Весна – це насправді моє прізвище, а не псевдо, це так маленьке уточнення. Наступний мій вірш називається «Нічого доброго з того не буде». Нічого доброго з того не буде. А може буде, коли в буденних зливах розмокнуть печивом страхи, і сніг не ступить на вразливу землю несміло, ти не смійся, не сміши, і у руках твоїх щасливе, довірливе сонячне зайча засне, йому наснишся ти, не налякай його, не загуби. Е, на наступний вірш мене надихнула така японська письменниця, як Сей Сьонагун. Вірш звучить так. Е, час вимиває з моєї пам'яті чорний пісковик спогадів, підтоплений в вині, рубін на ланцюжку дуже тяжкий. А наступний вірш він трохи жорсткий. Е, зараз треба настроїтись. Тіні на стіні, клавіші чорного роялю, на якому грає чиясь рука. Чорні мухомори виростають з підлоги, міняться, перетворюються в маньяків, крюгерів, клоунів та ментів. Їх психотропні соки течуть вверх по стіні, на стелю, затікають в тріщину в ній, а з люстри капають на голову. Волосся не витримує і покидає мене, сиве розповзається в різні боки. Ловлю руками, відбиваюсь від маньяків, крюгерів, тікаю від клоунів, ментів, тону в чорних водоспадах мого бездонного ліжка. Раптом на чорну палітру кімнати виливається жовтий скрип. Сюрприз! На порозі стоїть бородатий дядько з цілим мішком подарунків. Довго шпортається і дістає з нього клей. І не просто клей, суперклей. Дядько каже своє коронне «хо-хо-хо» і плющ темряви оплітає мої руки та ноги. Тепер він може зробити все зі мною. А натомість бере клей, суперклей, заливає мені повіки і дбайливо їх закриває. А потім іде, залишаючи мене на поталу маньякам, крюгерам, клоунам і так далі, які замість того, щоб мучити мене, катувати, потрошити, нівечити мої рештки, стають навколо ліжечка і співають колискову. Мої хороші.
<clears throat> Це вірш якраз, який переклали на грузинську, грузинською. Африка. Заборонений плід твій, недозволений плід, ти весь недозволений. Дозволяєш собі шарм, дозволяєш мені крила, робиш мене особливою, не знаючи, я така завжди, не знаю, чи хочеш відкрити мені Америку, відкрити мою Індію чи Африку. Ні-ні, не Антарктику, не морозься, будь таким, як кожного разу в моїх снах. Я написала на другому курсі про свого викладача з польської. Так. Наступне називається «Ніч». Я ловила ніч, що тікала з-під повіт на захід. Я ловила себе на думці, що не спала аж до завтра. Пісок ночі лився, витікав крізь пальці, як цукор пісок, солодкий танув на язиці, тільки тому, що поряд був ти. Був і загув. Наступний трохи трагічний. Називається два плюс два. Слід, сліпий слідкує слідом за сліпучо світлою свічкою, лампочкою. Лампочка світить у свічадо і здається ще яскравішою. Сука, ти неправильно ріжеш вени задля уваги. Мужик, з них тече на підлогу гідність, мужність і останні краплі розсудку. Пшик. У цій війні не потрібно доводити ні тобі, ні мені, що не бачити тобі більше білого прапору моїх трусиків. Клоун, бідний мій боягуз, егоїстично загрузнеш в собі і втонеш колись, захлиснешся, якщо не припиниш. Наступний вірш, точніше, ну, він написаний трохи в експериментальному стилі. Е, окей, я поняла. Е, називається «Нафта». Часточки простору переливаються одна в одну, енергія літає кімнатою, загублені промені шукають самоствердження, зависли в густій ночі кімнати, як поети, а темінь, як нафта, заливає вулицю, протікає в щілини в вікнах, густа обіймає наші тіла, тепла, згадуються процедури в санаторії, нафта скрізь, затікає під повіки, затікає у вуха, нафта. Наф-наф та його друзі, інші свині-гопніки обступили перехожого в переході, який виявився ще тим, ще тим мужиком, справжнім чоловіком, саме тим для саме той, і він їх тим-тим по нирках, тим-тим по печінці, по голові, і залишив їх грузнути в нафті на вулиці. А ми тим часом зависли на мінус сто двадцять п'ятому поверсі нашої колективної свідомості, у нафті нашої свідомості. На всі ті дрібниці нам було якось все рівно, якось їх навіть не існувало, були тільки ми, як складові однієї клітини і міжклітинна речовина, нафта. Та хтось задзвонив у дзвоник, дзень-дзень і зник. Наф-наф та його друзі-гопніки, подумала я. Хоча як може думати частина клітини, навіть не овочі, якої навіть мозок не передбачений. Отже, цього не було. І так Ми втикали до ранку, навіть не знали, що десь на сході йде секретна війна, вибухають гранати, хтось на колінах просить пощади, а хтось героїчно помирає, рятуючи дитину. І однієї іскри звідти вистачило, щоб запалити, залите нафтою небо на сході. Ем, зараз один малесенький віршик, якого хочу присвятити своєму коханому, який тут сидить, бо я про нього написала його. <laughs> О. Довіра моя, як змійка на екрані телефону, їсть яблучка, які ти залишив, стає більшою, аж не вміщається в екран мого серця, спокушає гратись до кінця. Боюсь, щоб тільки не обвила мою шию, не перекрила кисень, боюсь, щоб не заплуталась сама в собі, бо завелика і не зникла, game over. Довіра моя, як змійка на екрані мого серця, лазить вверх-вниз, гаряче кровна. Дякую.
Це була Марічка Весна.